Я колись грав роль Леніна, якого вивезли з мавзолею <laughs> в тисяча дев'ятсот дев'яностому році. Ми в нашому театрі «Крива Люфа» перші зробили це. Я вам хочу сказати, режисер злякався. І ми вивезли Леніна практично в той день, коли був знятий Ленін тут, на нашій площі перед Оперним. Ця гидота впала, а ми вивезли його відразу з мавзолею. Справді, там були привиди з побожними лицями. І люди, які тішилися і раділи. І от коли з вашого серця вивезуть ті мертві кістки, ви будете радіти і тішитися. Так само, як тоді зал Заньковецького просто вставав і ревів, бажаючи бачити це. До сьогоднішнього дня цей труп лежить. Чи не лежать трупні кістки в твоєму серці? Якихось мощей, якихось мальованих ідолів. Ніхто навіть не замислюється, що саме в його серці є. А в те, що віруєш, те й в твоєму серці. Так говорить взагалі-то Євангеліє.